З дві тисячі четвертого року мешканці першого під'їзду будинку номер два по вулиці Пожарського звертаються до всіх інстанцій з проханням допомогти. Не дивлячись на те, що їх будинок відносно новий, йому не більше двадцяти років, він осідає. З'являються щілини по всьому під'їзду і в деяких квартирах. Оголився температурний шов. Будинок тріщить, і це видно і чутно.
Мы э, в отдел жалоб ш- в ЖЭКе ранее, начиная с две тысячи шестого года, в исполком обращались, в ЖЭК обращались, в Комэнерго обращались, но действенных мер не было. Вот.
Деякі заходи все ж були вжиті. Спеціальна комісія встановила, що будинок просідає через протікання водоводу. Цю проблему усунули, тріщини біля будинку замазали цементом. Проте проблема не вирішилась.
Дом трещит, мы это слышим, и визуально это видно, и слышно. Вот. И э, видно, что он наклонен. Поэтому необходимо принять меры, может быть, независимую экспертизу провести, и пока дом еще не в ужасном состоянии, предотвратить, чтобы не было в дальнейшем аварии.
Мешканці усіма силами намагаються достукатись до влади і відповідальних органів.
Мы просим помочь, чтобы были действенные меры, независимая экспертиза, потому что отписки мы уже сколько лет слушаем, видим. И так, пришла какая-то комиссия, ведь явно видно, кто, вот квартиры, предупредите, прозвоните, кто тогда выйдет, чтобы оставалось у нас. Вот. Ничего этого не делается, одни отписки и так далее. А процесс разрушения. Сейчас еще можно все сделать.
Як то кажуть, проблему легше попередити, аніж вирішити. Тож діяти та проводити ремонтні роботи в цьому будинку слід вже зараз, інакше потім може бути пізно.